Проголошується вступна та частина ухвали суду. 15 жовтня 2015 року, місто Київ. Колегія суддів Вищого адміністративного суду України в складі головуючого судді Маслія, судді Калашника, Єрьомина, Кравцова, Шведа, при секретарі судового засідання Зубенко, за участю позивача Довгаля, представника відповідача Кот, розглянувши відкритому судовому засіданні підтримав справу за позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії. Керуючись статтями 17, 18, 157, 160, 165, 170 значком 1 Кодексу адміністративного судочинства України, колегія суддів ухвалила клопотання представника Верховної Ради України про закриття провадження справі задовольнити, провадження справи за позовом Довгаля Олександра Петровича до Верховної Ради України про визнання протиправних дій та зобов'язання вчинити певні дії закрити. Ухвала може бути переглянута Верховним судом України в порядку, визначеному Кодексом адміністративного судочинства України. На цьому судове засідання закінчено.
Да, вот это какое правосудие?
Блядь, а теперь дайте я прокомментирую это. Значит, слушайте, как все было. Вы не уходите никуда, не выпускайте эту женщину никуда.
Тихо.
Значит, слушайте, как все было. Значит, получается, моя думка. Висловлюю свою думку. Вы не спешите выходить, пожалуйста.
Выслушайте.
Значит, слушайте, как все было.
Погано і нам погано.
Значит, смотрите, какая была ситуация. Суддя правомірно на підставі статті Конституції України, статті 171-1 КАСУ відкрив провадження. Далі, короче, деякі згори позвонили судді і сказали: "Ти що, дурень, зробив?" І суддя так іспугався, що закрив своє же саме провадження. Колегія суддів відкрила, а потім само закрила. І це просто це такий адмінресурс, що просто, ну, взагалі не діється нікуди.
Пропустите, она за гонораром спешит.
Я не знаю, как быть, я не знаю, как быть в этом случае. Получается, конечно, мы подадим апелляцию в Высший Верховный суд, как бы будем просить, чтобы они удовлетворили, но с юридической точки зрения это хуже, чем ганьба. Вот здесь не зря милиция стоит. Потому что если бы здесь не стояли бы, за такое надо прийти и рыло набить, понимаете?
Сначала такое.
А у них там
Я єдине казала, буду казати, вони щити роблять нашими дітьми. І все, і Верховна Рада, і суд захищаються нашими дітьми. Господь до вас достане.
Говно не суд, а от о, Божий суд буде вам.